Привіт! І це будуть гонки із каналом Гена. Е, кому цікаво, я в коментарях напишу е, повну, ну, ссылку на його канал.
Угу.
Угу.
Все, я тебя обогнал.
Стопе є.
Блин, я сейчас буду.
Я дуже хорошо. Чого я автобус взяв, бо я дуже добре на ньому дріфтити вмію.
Блин. Да блин, я падаю постоянно.
Тобі, тре- е, тобі треба було теж автобус брати.
У мене нема автобусу.
А, понятно.
Блин. Ну ты выиграл, получается. Все.
Так мені ще один круг, мені ще багато кругів треба.
Блин. Опять упал. Блин.
О-о-о. Я впав. Так, мені залишився лише один круг. Ось написано три, третій круг, я вже їду.
Ти ба... Макар, ти бачиш, що я зараз зробив?
Ні.
Ой.
Я, походу, дуже, хоч я і так на першому, але я тебе зараз на одне коло дожену. А може і ні. Не знаю. Ще.
Блин, я упал.
І да, я проїхав коло і я переміг. Всім дякую, усім пока.